Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Я Олександр Морщавка, вітаю вас на YouTube-каналі «Еспресо». Це рубрика «Гаманець». І сьогодні розбираємося, як отримати компенсацію за знищене ворогом житло. Мова йде про програму «Є відновлення». Хто може отримати безпосередньо гроші, що для цього робити? Давайте розбиратись у покроковій інструкції. Отже, розраховувати на компенсацію за знищене майно можна, якщо постраждав ваш, наприклад, приватний будинок, квартира, житлове приміщення якесь побутове, наприклад, чи тимчасового перебування, об'єкт будівництва чи його складові частини, тобто недобудоване приміщення, але тут мова йде не просто там кілька цеглин. Тут необхідно, щоб уже були зведені певні стіни, щоб видно було, що це дійсно ваша інвестиція, ваші гроші, і ворог його пошкодив, ви маєте право отримати певні кошти, аби його відновити. Але головна умова, щоб ця вся нерухомість була на підконтрольній Україні території і не внесена до зони активних бойових дій. Якщо, наприклад, будинок пошкоджено, зовсім трохи, то коштів ви не отримаєте. Їх видаватимуть, якщо помешкання стало взагалі непридатним до проживання. Наприклад, вибуховою хвилею винесло усі вікна, розтрощило дах, ось тоді видаються кошти, аби ви дійсно відновили свою оселю. Ну і зрозуміло, що це має бути офіційно ваше житло. Відомості про ваше право власності повинні бути внесені у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Якщо ви не внесли відомостей про знищене майно, зробіть це онлайн у Дії. Отже, всі заявки, якщо маєте проблеми, обов'язково надсилайте через застосунок Дія. Там є певна інструкція, покроківка, ви зможете все це зробити офлайн. Можна звернутися також до реєстратора, зокрема у ЦНАП, чи просто піти на консультацію до нотаріуса. Зверніть увагу, згідно із законом, спільна власність на майно не є перешкодою в отриманні компенсації. Тобто, якщо, наприклад, ви є власником цього будинку чи квартири, і ще племінник, онук, чи ще хтось з родичів, головне просто, щоб була згода обох сторін, і тоді можете розраховувати на гроші. Хто може безпосередньо претендувати на фінансування з боку держави за програмою «Є відновлення»? Отже, це мають бути громадяни України, які є власником безпосередньо житла або замовником будівництва, особою, яка здійснила, наприклад, інвестування в нерухомість, або також може бути претендувати на гроші спадкоємець того чи іншого нерухомого майна. Але тут мова йде не тільки про приватних осіб. Гроші від держави за програмою «Є відновлення» можуть також отримати такі юридичні особи. Тут йде про такий збірний образ. Це можуть бути ОСББ, управителі багатоквартирних будинків, житлові будівельні кооперативи, що здійснюють утримання відповідних осель. На практиці ж у застосунку «Дія» звернутися за компенсацією, на жаль, поки що можуть лише прості українці, а ось такі юридичні особи, звичайно, мають право піти до ЦНАПу, до нотаріусів і вирішувати це питання. Втім, тут зверніть увагу, що ті, хто має певні судимості, а також їхні родичі, не можуть отримати гроші від держави за програмою «Є відновлення». Ну, ось така є умова. Зрозуміло, що всієї суми, аби покрити ваші ремонтні роботи, не вистачить, і сума обмежена. Зараз держава пропонує 200 тисяч, це максимальна планка. Що за ці гроші можна зробити? Ну, звичайно, можна щось відремонтувати, але зрозуміло, якщо будинок повністю чи частково там зруйновано дах, вікна, то необхідно буде докладати і власні кошти, але тим не менш підтримка є. Отже, в пріоритеті це ті люди, які можуть в першу чергу отримати гроші, це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів війни, а також захисників і захисниць, особи, призвані на військову службу, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю першої та другої груп. Тут важливо, зрозуміло, що почати необхідно із, бодай елементарного фотографування ваших збитків на телефон, фотоапарат, будь ласка, зафіксуйте те, що дійсно зробив ворог із вашим будинком чи вашою квартирою. Зрозуміло, що наступним кроком необхідно викликати спеціальну комісію. Такі ось комісії створюються при органах місцевого самоврядування, вони мають створити відповідний акт, але потім, зрозуміло, через застосунок «Дія» після цього акту вам необхідно внести певну інформацію про себе, про свою нерухомість і тоді чекати на рішення. Нагадаю, що за рішенням не більше 200 тисяч гривень вам може надійти на електронну картку для відбудови вашої нерухомості. Ну, зрозуміло, що говорять, результати досить швидко опрацьовуються, але досить зараз багато заявок і просто необхідно чекати відповіді, яка від застосунку «Дія» надійде вам на електронну пошту. Нехай ваш гаманець ніколи не міліє. Я, Олександр Морщевка, прощаюсь. Побачимось.